Половинка. Людина з намальованим обличчям. За маскою цією є душа, що дуже часто хоче бути ніжна, ласкава, добра і вічно молода. Ховаючись за маскою тією, із фарби зліпленою, наче не жива, ти постаєш у формі лицедію, що мімікою м'язів виграва. Твоє життя минає, мов в театрі, а люди – то актори, що навкруг. Та половина з них в таких же масках. І спробуй угадай, хто із них друг. Десь серед тих людей вродлива жінка, котра, немов з епох середньовіччя, ховається. То інша половинка людини з нефарбованим обличчям.